Онлайн-прийом з лікарем Helsi. Як записатись, як прийти та де переглянути. Helsi дозволяє пацієнтам дистанційно записатися на прийом до лікаря, в тому числі отримати електронні направлення, електронні рецепти на ліки чи, наприклад, записатись на онлайн телемедичну консультацію чи переглядати свою електронну медичну картку, встановити нагадування прийому ліків чи записатися на вакцинацію. Конкретно в цьому відеоролику ми розглянемо можливість запису до лікаря онлайн. Для того, аби зробити це, ми заходимо в додаток, відкриваємо розділ «Мій лікар», натискаємо «Записатися на прийом» і обираємо вільний слот у нашого лікаря. Обираємо доступний час, натискаємо кнопочку «Записатися на обраний час» і все, більше нічого не потрібно. Все максимально просто та максимально швидко. Підтвердження від лікаря не потрібно, від реєстратури так само. Лікар вже у себе в програмі бачить, що ви до нього записані, і буде розраховувати свій час таким чином, аби відповідно прийняти вас о 14:00 для прикладу сьогодні. Після того, як ми записалися до лікаря, прийшли на прийом, уявімо ситуацію, що ми вже вдома і нам потрібно переглянути, ну, наприклад, призначення. Які ліки нам призначив лікар? Ми заходимо в розділ «Медкарта», знаходимо розділ «Прийоми» та натискаємо кнопочку «Детальна інформація». І тут у нас будуть всі дані прийому, відповідно, що нам лікар прописав, що порадив, який у нас стан був для того, аби, ну, для прикладу, коли ви прийдете в наступну клініку чи до якогось більш вузького спеціаліста, він побачив, що з вами таке було все ж. Отож, дякуємо за вашу увагу. На всі питання ми радо відповімо вам у коментарях під цим відео. Ставте лайки та підписуйтеся на наш канал. Буде більше навчальних відеороликів та просто корисної інформації. Зручніше з Helsi. Приєднуйтесь!